Представники Шосткинської міської територіальної громади стали учасниками заходу під назвою «Управління проектами для територіальних громад». Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Відповідний захід був проведений в рамках підписаного Шосткинською міською територіальною громадою меморандуму про співпрацю з Альянсом українських університетів та територіальних громад. Що ж розповідали? Да? Розповідали про зародження ідей на території територіальних громад і як основні етапи проходження проєктів від ідеї до їх реалізації і моніторингу.
Міський голова зауважив на необхідності створення робочої групи із представників міськради, які будуть працювати над залученням грантів для розвитку громади.
У нас появились пропозиції по 5 грантам, в тому числі по культурі, освіті. Ми там пороздавали частину, але я бачу, що в нас не сформована конкретна група в цьому напрямку. Тобто ця робота не на такому самому високому рівні. Давайте пропозиції по сформуванню такої групи, яка конкретно буде займатися грантами і конкретно буде займатися інвестиційними проектами.
Під час апаратної наради говорили й про аграрний сектор. Він зазнав суттєвих втрат внаслідок повномасштабної війни Росії проти України. Зокрема, тяжку ситуацію відчувають аграрії Шосткинщини. Про це проінформував начальник відділу агропромислового комплексу Шосткинської міськради Василь Кіктьов.
На сьогоднішній день ми промоніторили, от на прошлій неділі там промоніторили сплату оренду паїв. Людям нараховано було десь 77 мільйонів, в тому числі 13 мільйонів і податку до міської ради. Сплачено десь 67, в тому числі 12 мільйонів податку. Тобто десь на 86% тільки орендна плата сплачена вже з затримкою в цьому році, такого ще й не було.
Велику рогату худобу на Шосткинщині утримують у 6 господарствах. Це 2666 голів та на 130 голів менше від минулого року. У тому числі 1234 голів корів, що на 32 голови менше минулого року. Крім цього, одне з домогосподарств утримує 47 голів овець, проінформував Василь Кіктьов. Також, за його словами, цього року власники великої рогатої худоби зможуть отримати дотації.
Дотація на одну голову, хто утримує від 3 і до 100 голів, 5300 гривень. І внесений ще один пункт за нарощену голову 1000 гривень.